Коханням. Тут в нас річ іде про кохання. Просто вибирай свій варіант, свою карту. Ух! Тут в нас якась дуже заматеріалізована карта, дуже така стабільна карта. Тобто вибирай той, в кого зараз стабільні якісь почуття, стабільні стосунки. Я думаю, що це якраз зараз для тебе. Тепер друге. Ну, тут якась закоханість. Тобто є закоханість, є вже щось, кого ти бачиш, кохаєш, якщо це про тебе, або дуже хочеш закохатися, дуже хочеш прожити це відчуття. Якщо це про тебе, вибирай другий варіант. Той, хто вибрав перший варіант про якусь стабільність, заматеріалізованість, можливо, вже звички, все-все-все знаєте один про одного. І залежність від цього, реально залежність, є від цього залежність. Залежність, е, трансформація. В когось відбувається трансформація в стосунках. Трансформація до чого нас приведе? До того, що ми не бачимо. Приведе до того, що ми не бачимо, а нам треба щось побачити. Що нам треба побачити? Нам треба побачити, що ми постійно зливаємо свій ресурс замість того, щоб ми могли би щось створювати або віддавати його кудись у дуже корисні, корисні справи. Так, а тепер для тих, хто вибрав нас вторий, оцей, оцей другий варіант, хто хоче закохатися або має закоханість, а, так, хоче щось забагато на себе берете, не знаю, ви знаєте, про що це. Можливо, закохалися і щось несете, чи мрієте забагато, берете забагато, треба у чомусь зупинитися і просто з мудрістю подивитися на цю ситуацію. Якщо ви хочете закохатися, не спішіть, подивіться на неї, чи вам це зараз потрібно. Якщо ви вже закохалися, так само не спішіть, не треба все віддавати тій людині, яку ви кохаєте. Не треба. Треба, знаєте, грати по своїм правилам і робити те тільки, що зараз корисно, корисно і вигідно тобі.